Добрий день, діти і шановні батьки! Сьогодні ми познайомимося з Запорізькою Січчю та козаками. Запорізька Січ – це територія, яка знаходиться на острові Хортиця. Острів має стратегічну позицію, тому що омивається з усіх боків річкою Дніпро. Люди, які жили на Запорізькій Січі, називалися козаками. Козак – це вільна людина, вільний житель степу. Українські козаки – славетні лицарі, мужні воїни. Вони залишили вагомий слід в нашій історії. На голові козаки носили чуб, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Запорізька Січ – це дерев'яна фортеця з дозорними баштами та бійницями для гармат. Територія огорожена дерев'яним чистоколом. На території Січі знаходився майдан, де навчалися військовій справі. Також на ньому вибирали гетьмана і карали тих, хто порушував козацькі закони. Всередині майдану стоїть церква Покрови Святої Богородиці, заступниці усього козацтва. Козаки жили просто у кошах, а окремі частини війська у куренях. Звичним одягом козаків були шаровари, кафтан, чоботи з гострими носами і широким кушаком та високими шапками. Однією з таких традицій було воєнне мистецтво. Козаки були відомі своїми бойовими навичками та були непереможними в сутичках з ворогами. Крім того, запоріжці розвивали свою власну музику та танці. Засновником Запорізької Січі вважають волинського князя Дмитра Вишневецького. Видатними гетьманами Запорізької Січі був Петро Сагайдачний та Богдан Хмельницький. Найвищим органом влади на Січі були козацькі ради. Серед козаків були такі, які володіли надзвичайними здібностями. Таких козаків називали характерниками. Найвідомішим характерником був Іван Сірко, який Наганяв жах на ворогів. Козаки не тільки пересувалися по суші, але й добре ходили по воді на своїх човнах. Човниці називалися чайками, їх видовбували із дерев верби або липи. Козаки багато мандрували світом, тому багато знали про звичаї інших народів, переймали у них бойові прийоми і бойові мистецтва. Козаки розвивали свою власну музику і танці, грали на багатьох музичних інструментах, влаштовували показові бої. У вісімнадцятому сторіччі Запорізьку Січ було зруйновано. Але б не були б нащадками козаків, якщо б не відновили б Запорізьку Січ. Зараз тут історико-культурний комплекс, де можна познайомитися з історією козацтва та подивитися на виступ конного театру «Запорізькі козаки». Діти, про що ви цікавого узнали з нашого заняття? Що вам сподобалося? До нових зустрічей! До побачення!